Рада вас всіх вітати, рада вас всіх бачити. Приємно зустрітися в живому, скажімо так, спілкуванні. У мене сьогодні не дуже велика доповідь така, але я думаю, що вона буде досить цікава і вона буде носити більше практичний характер саме для тих, хто працює з художньо-естетичним напрямом. Але і для тих, хто працює з науково-технічним, вона також буде корисна. Ні для кого не є таємницею досить така вже відома фраза, що все, що нове, це досить добре забуте старе. Ну, під таким гаслом я можу сказати, що це частково відноситься і до теми сьогоднішнього мого виступу. Тема мого виступу звучить так: технологія Еdutainment та її роль у сучасній позашкільній освіті. Ми з вами вже багато років працюємо і вже всі, напевно, чули про використання ігрових технологій у процесі навчання. Саме це і передає технологія Еdutainment, оскільки вона складається, сам її термін складається з двох слів англійської мови – це education – навчання та entertainment – це розваги. Освітній процес в Україні трансформується через впровадження цифрових технологій, ми всі з вами це знаємо. Він включає в себе, вже як сьогодні було зазначено, це і використання електронних підручників, і онлайн-курси, і використання різних інтернет-ресурсів для доступу до навчання, для того, щоб зробити нашу освіту доступною та ефективною. В Україні також відбувається значне розширення інклюзивної освіти, тому що це є зараз дуже необхідним для того, щоб забезпечити рівний доступ до освітніх можливостей для всіх дітей, для нашої з вами молоді. З лютого 2022 року ми всі з вами зіткнулися з тим, що мали пристосовуватися та адаптуватися до нових умов. Всі ми знаємо, це і евакуація, і переселення, і небезпека, руйнування інфраструктури, і значна обмеженість до доступу до навчальних ресурсів, і надмірно складний як емоційний, так і психологічний стан як здобувачів освіти, так і самих педагогів. Все це стало головними проблемами, які система освіти мала негайно вирішувати. І саме тут на допомогу прийшла ось ця технологія Еdutainment, яка вже є дещо вивченою, але перекладеною вже на нові реалії нашого з вами життя. Так, я перепрошую, в мене є доступ до... Є, так? Дякую.
Зараз, хвилиночку, я запущу презентацію. Я сподіваюся, що її буде видно. Підкажіть, видно?
Так, видно.
Так, дякую велике. Серед різноманітних підходів до навчання, які використовуються педагогами та допомагають тримати рівень якості освітніх послуг, значної популярності набуває і вона почала набувати ще за часів перших наших карантинів, і зараз вже це технологія Еdutainment. Вона поєднує в собі елементи освіти і розваги. А основна ідея цієї технології полягає в тому, щоб зробити процес навчання, по-перше, цікавим, по-друге, захоплюючим, веселим і корисним. Але все це має бути з використанням розважальних елементів ігор та активних форматів. Технологія Еdutainment активно використовує елементи гри для залучення здобувачів освіти. Ці ігри можуть бути як відомими ігровими платформами, так і спеціально розробленими для освітніх цілей. Слід зазначити, що важливим компонентом Еdutainment це є можливість взаємодії та участі, оскільки будь-яка гра, вона буде набагато цікавіша, коли в неї буде грати не один гравець, а принаймні пара або краще ще група. Ця технологія включає в себе і виконання завдань, і вирішення головних дискусій. Навчання – це є цільова орієнтованість цієї технології. Головна мета цієї технології – надати освітній вміст або вдосконалити навички, водночас зберігаючи елемент цікавості. Якщо глибше зануритися, то концепція технології Еdutainment, можна сказати, що вона вже стала досить предметом багатьох досить досліджень в різних сферах. Це такі сфери, як і освіта, і психологія, і інформаційні технології. Сюди ж можна віднести ще медіа. Є ряд вчених, які вже дещо опрацювали цю технологію і описали її. Це і Джозеф Янгблад, і Барбара Шелдон, і Дейвід Вільямсон Шафер. Вони кожен в своїх працях, в своїй сфері описували, як саме працює ця технологія. А ми з вами зараз розглянемо, як саме, якщо підсумувати роботи такі найвидатніші, найвидатніших вчених, найбільш, скажімо так, досліджені, ми можемо виділити з вами основні принципи і етапи роботи технології Еdutainment. Ну, по-перше, це чітке визначення навчальних цілей. Не дивлячись на те, що ця технологія, я повторюся, вона поєднує в собі елементи, але її основна задача – це освіта.
Тому і має бути чітке визначення навчальних цілей. Це може бути отримання нових знань, отримання нових навичок, формування певних компетентностей у здобувачів освіти. Обов'язково це повинна бути розробка якісного нового контенту. Далі, це інтерактивність та взаємодія. Це те, що я казала, що цей принцип передбачає вирішення завдань та взаємодію з віртуальними об'єктами або участь у симуляціях. Крім того, це ще й персоналізація навчання, тому що ми можемо таким чином, використовуючи цю технологію, адаптувати наше навчання під вимоги до кожного з здобувачів освіти. Адаптивні алгоритми можуть аналізувати прогрес, аналізувати відповіді, прогрес здобувача освіти, надаючи нам індивідуалізовані навчання саме для цієї дитини, для цього вихованця, та рекомендації, як підвищити рівень якості освітнього процесу саме в напрямку цієї дитини. Крім того, ми можемо з вами відстежувати процес. Це дуже цікаво, використовуючи цю технологію. Я можу побачити прогрес по кожному здобувачу освіти, за яким би напрямом він не займався, саме використовуючи цю технологію. Але ця технологія обов'язково вимагає постійного оновлення контенту, тому що світ дуже динамічно рухається, дуже динамічно розвивається, і нашим дітям, нашій молоді потрібно, знаєте, як то кажуть, постійно ковток цього свіжого повітря. Так само, як і нам, власне кажучи. Крім того, що є дуже великим плюсом у використанні цієї технології, це забезпечення зворотного зв'язку. Тобто педагог, використовуючи принципи роботи з технологією Еdutainment, він завжди буде отримувати свій фідбек, як то кажуть. І це йому дозволить значно покращити рівень якості освіти. Ну і звісно, наша головна задача – це заохотити дітей, зберегти наш контингент, примножити наш контингент. І в цьому нам допоможе якраз гра, і це буде мотивація через гру та розвагу. Мені б хотілося задати питання і дати на нього відповідь. Можливо, ви зможете доповнити, якщо хтось вже задавався цим питанням, хтось використовує технологію Еdutainment в своїй роботі. Я думаю, що багато з нас вже використовує. Чому ж саме ми беремо цю технологію і, скажімо так, вже раніше використану, але переносимо її на реалії нашого сьогодення?
Тому що, дивіться, хтось працює офлайн, хтось працює онлайн, комусь зручний змішаний формат. Наприклад, є викладач, який працює лише онлайн, і йому офлайн групи не підходять. Є викладач, який працює лише офлайн, і він не хоче через дистанційку працювати. А є викладач, який не, скажімо так, не заморачується з цього приводу, і він поєднує. Тобто в нього є змішане навчання, в нього є перевернутий клас, в нього є дитина, яка сидить тут, і дитина, яка навчається онлайн одночасно. Я думаю, що технологія Еdutainment – це та технологія, яка допоможе нам залучати здобувачів освіти. Далі, адаптувати до індивідуальних проблем, до індивідуальних питань, до індивідуальних прагнень кожного здобувача. Ця технологія, звісно, розвиває критичне мислення і навички вирішення проблем. Крім того, використовуються інноваційні технології. Це те, що є наразі просто не те, що актуальним, а те, що має бути. Крім того, технологія Еdutainment використовується тому, що вона зачіпає соціальний аспект. Що саме? Наші діти дуже погано вміють спілкуватися в живому житті, скажімо так, в реальному світі. І саме через використання технологій Еdutainment ми можемо їх навчити комунікувати один з одним, комунікувати з великими групами людей, з великими групами дітей. І крім того, ця технологія дозволяє нам стимулювати наших здобувачів освіти до самостійного навчання. Тому що коли ми просто раніше казали, що дитині потрібно самому опрацювати якийсь матеріал, самому переглянути якийсь матеріал, це добре, але це не стимулює. Він може розкрити, подивитися, закрити і все. А якщо буде це подано через технологію Еdutainment, це буде його стимулювати, тому що це буде обов'язково через використання якихось ігрових ресурсів. Яким способом ми можемо впроваджувати цю технологію в нашу роботу? Якщо підсумувавши все, ми виділяємо 8 основних способів. По-перше, це розваги та ігри. Це може бути використання різних розважальних додатків, це може бути використання різних ігор. По-друге, це може бути проєктна діяльність або власна творчість, тобто дитина або група дітей отримує завдання для створення власного проєкту. Це може бути відео, це може бути анімація, тобто це вже, як то кажуть, фантазія дитини. Крім того, ми використовуємо віртуальну реальність, що зараз є дуже цікавим. І я думаю, що це цікаво як і для молоді, як для дітей, так і для нас самих.
Те, з чим ми з вами вже стикалися, і те, що, ну, на мою думку, слід трошки реформувати під вікову категорію саме здобувачів освіти, це шкільний, дошкільний, шкільний та старший шкільний вік, та організовувати різні онлайн-курси та вебінари якраз з елементами гри для підвищення рівня якості освіти та заохочення до навчання нашої молоді. Звісно, через розвиток мовлення, через відео та аудіо. З цього приводу хочу сказати, що ми можемо використовувати безліч відеороликів, подкастів, аудіокниг, тобто будь-що, що ми можемо знайти на просторах інтернету, що буде нести з собою ігровий елемент, це використання різних платформ, де потрібно, прослухавши, озвучити. Це ігровий. Дитині цікаво, звісно, цікаво. Вона розвиває мовлення, вона вчиться спілкуватися, вона бачить себе, скажімо так, з сторони. Крім того, це курси з кодування та STEM освіта. Це те, що ми зараз, чим ми можемо, точніше, зараз стимулювати інтерес нашої молоді до науки і до новітніх технологій. Як вже було сьогодні зазначено, це географічні та культурні дослідження. Ми можемо використовувати різні ігри, інтерактивні карти, віртуальні подорожі, онлайн-ігри. За допомогою них вивчати і географію, і історію, і культуру. Тобто все, що пов'язане з нашим соціумом, ми можемо це брати. І, звісно ж, це організація ігрових турнірів та конкурсів. Тому що як дорослим, а дітям тим паче, їм дуже цікаво спробувати погратися і зайняти якийсь результат, тому що наші діти, вони мають амбіції, і це слава Богу, що вони хочуть досягати великих, високих результатів і займати, скажімо так, гарні місця і отримувати гарні бали. То саме через організацію цих ігрових турнірів і конкурсів, де в нас є різні рівні, різні завдання, різні практики, ми заохочуємо, ми впроваджуємо технології Еdutainment в нашу позашкільну освіту. Ну і підсумовуючи все це, ми можемо сказати, що певний можна винести вже прогнозований результат. Як саме технологія Еdutainment буде впливати на рівень якості освіти в позашкіллі? По-перше, це активне навчання. По-друге, це більш ефективне засвоєння матеріалу. До того ж, розвиток творчості та критичного мислення, плюс розвиток навичок співпраці, оскільки дітям потрібно буде комунікувати, співпрацювати і вчитися вирішувати якісь одні завдання на колектив, на групу, на пару. До того ж, це розвиток навичок мовлення. Плюс технологія едютейнмента завжди тримає дитину в такій, ну, напрузі я не можу сказати, але вона стимулює і підтримує інтерес та увагу до навчального матеріалу. Крім цього, це, звичайно, навчання, навички використання сучасних технологій, але, як показує і моя практика, моя власна, що наші діти нас можуть ще навчити у використанні сучасних технологій. Ну і, звісно ж, ті навички, які діти здобудуть під час навчання з використанням технології едютейнмента, це ті, які їм знадобляться у їхньому подальшому комфортному житті та успішній кар'єрі. Ми підготували, зараз хвилиночку, ми підготували і у нас на офіційному сайті Українського державного центру позашкільної освіти у вільному доступі є ось такий збірник, методичний посібничок, який називається «Використання технологій Еdutainment у закладах позашкільної освіти». Тут зібрано мінімум теорії, мінімум, це лише практичні поради. Цей посібник складається з двох частин. Перша частина – це способи використання технології едютейнмента в освітньому процесі взагалі. І друга частина, вона значно більша і вона є суто практичною, це основні принципи використання технології едютейнмента у гуртках художньо-естетичного напряму. Це такі гуртки, як класичний танець, бальний танець, тобто ті, які відносяться до хореографії, але ми брали лише ті, які саме на базі нашого центру: англійська мова та логіка, декоративно-ужиткове мистецтво, естрадно-образотворче мистецтво, естрадно-духовий оркестр, театральне та вокальне мистецтво. Ось таким чином виглядають зараз ці короткі, але дуже лаконічні і ємні рекомендації, як саме керівникам гуртків, педагогам можна, використовуючи технологію Еdutainment, підвищувати рівень якості освіти, стимулювати до навчання своїх здобувачів, своїх вихованців. Яким чином? Це може бути і інтерактивність, і візуалізація та анімація, гейміфікація, використання мультимедійних матеріалів, адаптивність, спільнота.
Якщо вам буде цікаво, ви можете відкрити це, переглянути. Вони дуже часто дублюються саме ось ці пункти. Але у кожного цього підвиду, в класичного, бального, логіки, декоративного, ужиткового, в нього є свої, як то кажуть, нюанси, яким саме чином потрібно використовувати цю технологію, щоб підвищити рівень якості освіти, щоб покращити навчання і заохотити дітей. На цьому мій виступ закінчується. Я дуже дякую вам за увагу.